Окей, Стелла, як думаєш, е, з якими бюджетами, з якого бюджету варто починати працювати?
Мгм. Ну, дивись, тут насправді треба враховувати фактор, що е, ми, ми працюємо з бюджетами від тисячі доларів.
Мгм.
Так, е, треба враховувати фактор, скільки е, в нас закладено е, бюджету було, там, до прикладу, на минулі сезони, щоб аналізувати та і поступово збільшувати, бо конкуренція велика, е, і ми починаємо збільшувати з вересня. Е, там умовно, якщо це якийсь невеликий бізнес, та, то я все одно лишалася там півтори-дві, дві з половиною а, тисячі і просто якраз гралася в цей баланс е, помісячно, так?
Мгм.
Типу, щось десь більше, щось десь менше, але от на такі топовіші місяці, типу там на кінець грудня, це точно якомога більше бюджету а, закладати. Та, і по факту, м, що нам треба? Е, Нам треба від там двох, двох з половиною. Та якщо ми говоримо про такий бізнес, який, е, я не знаю, як тупий, тупий вопрос. <laughs> Типу, чим більше, тим краще, та.
Тим краще.
А, це треба рахувати юніт економіку, треба рахувати, ем, взагалі, а, що ми хочемо отримати, чи ми хочемо десять мільйонів.
Да.
Та, і типу, тоді просто розраховувати по бюджетах, який у нас буде е, цей C P A і так далі. Тому чим більше, тим краще, але все ж таки має бути якийсь раціональний розподіл.